Чи варто брати сонячну електростанцію у кредит?
Знаєте, якщо під стандартний відсоток, там двадцять-двадцять два відсотки зараз кредитна ставка, то я думаю, що ну не знаю, напевно, що ні. Я би не хотів би <laughs> під такий процент брати собі сонячну станцію. Але зараз є дуже багато цікавих державних програм підтримки. Наприклад, якщо ви хочете для себе особисто для будинку взяти м, на десять кіловат, наприклад, то є дуже класна програма е, під нуль відсотків. Держава за вас буде платити ці відсотки. І, до речі, варто скористатися, хто планує собі ставити таку сонячну станцію, бо кажуть, що дана програма вже вичерпує <clears throat> свої ліміти і буквально ще, можливо, декілька місяців, а далі і не буде її. Тому задумайтесь. Так само для бізнесу є дуже цікава п'ять сім дев'ять державна м, програма підтримки, що держава опять буде замість вас е, платити часткову процентну ставку. М, Сонячні станції чітко підпадають під цей критерій, можна купляти. Ось, якщо ви маєте можливість взяти під п'ять сім дев'ять, я думаю, це теж дуже вигідно. У нас зараз інфляція в районі п'ятнадцяти-двадцяти відсотків, а кредитна ставка у вас буде сім. Ну, думаю, однозначно це буде мега вигідно. Е, А під стандартну ставку то вже самі роздумуйте.